Новий магазин «MacFon» відкрився у Житомирі за адресою вулиця Київська, п'ять. Тут пропонують сучасну техніку від Apple – телефони, планшети, електронні годинники та аксесуари для ваших гаджетів. Асортимент магазину вас здивує.
Обов'язково оригінальна, вона якісна, за це можете не переживати. Ми надаємо гарантію від одного року і можна добрати ще додаткову гарантію за додаткові гроші. У нас, в принципі, дуже великий вибір і як нової, так і вживаної техніки.
«MacFon» – це більше, ніж магазин, адже тут цінують своїх клієнтів. Зокрема, надають технічну підтримку та гарантію.
Наша задача в тому, щоб у людей була впевненість в завтрашньому дні. Що вони не купили, вийшли до дверей і забули. Перше, це впевненість в тому, що у нас перевірена техніка, що вона буде працювати, що у людини не виникне з нею проблема. Але тим не менш, всі розуміють, що це електроніка, всяке може бути, але людина впевнена, що якщо в неї завтра станеться, вона прийде, її ніхто не відправить до іншого магазину, що йдіть там десь ремонтуйте. Вона впевнена, що тут їй все зроблять добре, пригостять кавою, дадуть ще сорі бонус, пару гривень. І в цьому наша фішка.
Дехто не зміг пройти повз та оновив свої гаджети. Покупці діляться, чому обирають саме «MacFon».
Ну, він найвідоміший в Житомирі по якості і по всьому. Тому дуже задоволені.
Три поци купив. Ну, тому, якщо чесно, на п'ятдесят гривень дешевше, ніж в іншому магазині.
Це вже третій магазин «MacFon» у Житомирі, і на цьому зупинятися не планують.
Дуже вдячний нашим клієнтам, вдячний людям, які нас обирають, але в першу чергу вдячний своїм батькам за їх підтримку, за їх допомогу. Якщо б не вони, цього всього не було. Тому далі більше, дякуємо вам всім.